Хто в 90-х роках міг допомогти виграти буквально будь-який матч?
Шовковський тоді був. Він грав за «Динамо».
І єдине, що мене завжди хотіли бити, ну, хлопці із тої команди, вони...
І в нього стався облом. А що за облом? Подивишся.
Який клуб вболіваєш?
Динамо. У мене просто пацани всі там Динамо, Ультрас і так далі. Тобто я просто всі хлопці, яких я знаю, вони там Динамо Київ і так далі. Тобто я просто іншого не знаю і не цікавився навіть іншим.
Толя, ми їдемо в Київ вболівати за Кривбас в фіналі Кубка на Червоному Ікарусі.
Добре.
Всі пішли дивитися «Реальне кохання». Я піду додому і та <laughs> передивлюсь всі ті матчі, які люди мені порадили. Буду кайфувати собі спокійненько.
Ё-моё, мама дзвонить.
Все, возраст показуємо кожною фразою, кожною фразою. Дякую дуже. Інформацію, яка дуже...
Чекайте, я придумав каламбур, блін, я дуже довго думав, але я придумав. Можна?
Можна.
Ну, в нас в селі казали так, гуртом і батька легше бити, да.
Гуртом і мамку легше. Сьогодні Динамортаж на прем'єрі оновленого звучання культового фільму «Реальне кохання». Моє єдине реальне кохання, крім дружини та дітей, звісно, це Динамо Київ. І сьогодні я прийшов сюди, щоб зробити вам контент про реальне кохання. Я буду питати людей, наскільки вони люблять Динамо, що з них асоціюється з тими приємними спогадами, коли вони вперше закохались в цей футбольний клуб. Можливо, хтось любить якийсь інший футбольний клуб, що саме по собі вже фе. А також ми обов'язково трошечки пожартуємо, поприкалуємось та поспілкуємось про футбол, доки ми чекаємо всі повернення УПЛ, треба ж нам щось робити. Тупо неочікувано прийшов на прем'єру фільму і почну з людьми говорити про спорт. Тому що головне в цьому житті що правильно? Непередбачуваність. Нагадую, що партнером «Динамо Київ» є компанія VBET Україна. Тому сьогодні будемо трошечки розважатись на світському рауті. Єдине, що я, мабуть, маю бути якось більш презентабельно виглядати, тому бачите, все. Я тепер в модному, крутому луці, але це має бути з тобою завжди, навіть якщо ти йдеш на світський раут. Тепер я виглядаю як справжня світська тигриця. Арр, підемо, попитаємо, хто ще любить, не любить, а кохає Динамо, крім мене тут. Погнали. Друзі, обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, тому що це дуже важливо. А також поставте лайк, тому що вже наступне відео буде з футболу. І там буде дуже багато приколів, я вже приготував. Тому давайте, підписуйтесь, ставте лайк. Завжди. В будь-якій непонятному ситуації ти співаєш пісню, а я знімаю футбольні приколи.
Давай, давай.
Реальна історія кохання. Ти озвучував яку роль?
Карл.
Карл?
Карл. Він в окулярах дуже красивий, у нього прес, і в нього стався облом. А що за облом? Подивишся.
Подивишся 23 роки тому на прем'єрі цього фільму.
<laughs> А ти дивився, да?
Ну,
Я не дивився, я на озвучці перший раз дивився.
Типа, цікаво було?
Да, дуже. Ну, тип, ну, дівчина йому нравиться, там, ну, коротше, в них обоюдна, типу, любов.
Я подумав, що було б, ну, якщо можна Показувати прем'єру фільму, який вийшов 23 роки тому, типа зараз, то в цілому, який матч можна прийти через 23 роки ще раз передивитися і кайфануть так само, як і 23 роки назад.
Це Франція, Аргентина, фінал.
Франція, Аргентина, це ж ось на днях було. Що таке?
Ну, через 23 роки. <laughs> Я просто не дивився раніше.
Ага.
Ну, те, що я дивився раніше, тоді Бразилія, Німеччина. 2002 рік.
А, 2000 півфін...
2002 рік, фінал, по-моєму, це чемпіонат світу.
Да.
2-0. Роналду Зубастик забив. Я тоді був дуже маленький і дивився цей матч.
Ну, це, до речі, якраз виходить рівно стільки, скільки 23 роки теж назад. Це реальна любов. Наступне. Фінал Бразилія-Німеччина 2002.
Кінотеатр.
І тільки треба, щоб його теж переозвучили.
Блін, взагалі крута ідея кінотеатра.
Ну, типа, тепер ти замість Роберта Карлоса, наприклад.
Вони не розмовляють, вони... Там тільки один звукач. А де ти буде виходити?
На в Динамо.
А коли?
Та от постараюсь в п'ятницю, 14 лютого.
Бля, ну ладно, 14... У мене концерт 14 лютого. Думав, якщо до концерту викладеш.
Я вийду. А о котрий концерт?
19:00.
А я викладу десь в 16, і, можливо, хтось. А де буде концерт? В Стерео Плазі?
Приходьте, ви встигнете ще.
А, Белітаж?
Білетажі, білетаж.
Дивіться, якщо ви прямо зараз біжіть туди.
Заходьте. Вас запрошуємо. Тебе запрошуємо, оператора запрошуємо.
Да.
І ваших глядачів, якщо що, на концерт UA квитки, ну може і не будь вже, але якщо будуть, заходьте, придбайте.
А на касі можна на вході купити? У вас залишилось 3 години, я поставлю тебе на початок відео. Будь ласка, біжіть і концерт Вані Люленова.
Клас. Блін. Друзі, це дуже важливо. Я вас чекаю на сцені. Буде вино.
Буде вино молдавське.
Я не знаю, там буде дуже багато гостей крутих, буде живий бенд, буде крутий концерт.
Якщо...
Мій перший концерт в житті взагалі.
Перший концерт в житті, якщо ви не прийдете, отримаєте Люленов, понятно вам?
Сольний. Йолкін твою мать. <laughs>
Є прикол, але ця людина ображається на тебе за це. Але я продовжу цю традицію.
А потім я клоун, ну хорошо.
Це я, мене Слава звать, мені кажи. За який клуб Артем Мілевський виступав найкраще?
Бар з салона?
«Форсаж». Хочеш, я похожу, подумаю?
Да, ні, це хорошо, форсаж. Як почалась твоя реальна історія кохання з Динамо?
Так, ну напевно, це був перший футбольний матч, який я бачив взагалі ще часів Максима Шацьких. От тоді я ще дивився. Він грав за «Динамо»?
<laughs> Так, він грав.
Там от хто Шовковський тоді був, ну, Алієв вже пізніше. Ну, ще, коротше, прям такий, десь початку нульових я дивився щось.
Початки нульових.
Да, з батьком дивився, він казав, ми за «Динамо» боліємо, я не сперечався.
І типу так воно пішло, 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 пішло.
Да, це ж як релігія. Ми народилися вже з нею чогось. І Херсонський кристал.
Херсонський кристал. Ти з Херсона?
З Херсона, да. Ну, з Херсонщини.
Міста, де велике місто і нема ну, такого клубу потужного, ти...
Да, як ти виправився? Нема, нормально.
<laughs> Нема потужного клубу, скажімо, то обов'язково це буде ось так.
Да. Угу. Типа щось своє і щось класне.
І щось класне, реальне кохання, отак так все і в житті.
Угу. Да. Угу.
Дякую, все, дякую вам. Цікаво, чи буде через 20 років історія про те, як я полюбив Динамо, часів Ваната і Бражка, я приходив, дивився на них, може і буде.
Але не факт. Реальна історія кохання. В мене є Динамо чемпіон?
Динамо чемпіон. Да, абсолютно.
Дивіться, я сюди прийшов спеціально, тому що моя реальна історія кохання почалася з того моменту, коли мій дід включив мені Динамо Лобановського, і я після того от почав зрозумів. І я зрозумів, що є такі матчі, тут цьому фільму 23 роки, ви в курсі. Такі матчі є, які можна от просто зараз пускати в кінотеатрі, і люди будуть приходити, теж буде повний зал, як тут. Який для вас такий матч, який можна от передивитись через 23 роки, чи 30 років, чи 50, чи 10?
Найважливіший матч, найяскравіше.
Круто, вообще кайф. А скажіть, ви переозвучували, це був ваш перший досвід саме в кіно?
Так, це був саме перший досвід, підозрюю, що, напевно, останній, не тому, що мені не сподобалося, але тому, що тепер у мене є цей досвід. Я, знаєте, ніколи не мріяв бути прем'єр-міністром, але трошки побути Хью Грантом я мріяв.
Мріяв.
Та. І от на 44-му році життя мені випала така нагода.
Трошки, але Хью Грантом.
Це було прикольно.
Немає мрії покоментувати тепер щось? Це ж теж своєрідна озвучка.
Ні, я і так забагато говорю, тому що постійно спілкуюся з іноземними ЗМІ, з іноземними аудиторіями, просуваю українську позицію. Війна триває, треба, і в тому числі війна наративів триває, тому я виговорююся в інших місцях.
Добре, і останнє питання. Хто в 90-х роках міг допомогти виграти будь-який матч УПЛ?
Ну, перша половина чи друга?
Давайте перше.
Ні, я вам скажу, що Калітвінцев і потім Белькевич.
Хто в 90-х роках міг допомогти виграти буквально будь-який матч? Дипломат з кешем.
З кешем. Ха-ха. Да.
У мене такі тут жарти, вони чим тупіше, тим краще.
Да, я пам'ятаю, да. Щось жартували про прізвище мене.
Ага, як Дмитро Кулеба дивився «Динамо» раніше? О, cool.
А,
А як дивиться за «Динамо» зараз? О, so-so.
So.
В мене такий блог. Гості, в тому числі ви, змогли поділитися своєю реальною історією кохання, але футбольною. Що це була би за реальна історія кохання?
Футбольна?
Да.
В дитинстві жив на півночі, і це була Росія. Там був розвинутий хокей, а футбол не дуже. Але я в футбол все одно грав. Я придумав таку стратегію. Всі хлопчики хотіли бути нападаючим, а я хотів, щоб наша вигравала команда. І я був захисником, напівзахисником. Я просто брав основного нападаючого, ну, противника, і я його просто помножив на ноль. Тобто я його повністю опікував. От я його повністю опікував, а я був такий, ну, міцний хлопчик і дуже швидко бігав. І він просто, от в них завжди в команді є один, хто забиває голи, і от він не забивав. Він просто не забивав, а ну, наші забивали, а цей не забивав. І наша команда завжди вигравала. І єдине, що мене завжди хотіли бити, ну, хлопці із тієї команди, вони, ну, зрозуміло, вже знали мою...
Вони зрозуміли, хто перша скрипка, да, в цьому оркестрі.
Да, вони зрозуміли мою тактику і, ну, і секрет.
Хто перша скрипка, да, в цьому оркестрі.
Ну, наші на виграшок моєї команди. І мої хлопці за мене завжди, завжди стояли. Так, ну.
Кайфово. А який у вас улюблений футбольний клуб?
Із сучасних?
Та, ну, можна якихось з майбутнього чи з минулого.
Ну, я більше по музиці, я футбол знаю, <laughs> я не знаю.
Я зрозумів. Взагалі не знаю. А я просто тоді хочу вам сказати, знаєте, що сказали футболісти «Динамо Київ», коли вперше приїхали грати проти Інгульця?
Про кого?
Проти Інгульця.
А є така команда?
Да.
І що він сказав?
А ми були, блін, на селі. Да.
А, це вони так по типу їх ті їм наваляли чи ні?
Да. За полем, можливо, але...
А, не на полі, да?
Дякую вам. До побачення. Вболівайте за те, чим займаєтесь. В даному випадку за музику. У вас так музикальне прізвище, музикальне все виходить. Музикальна кар'єра, все з музикою зв'язано.
Музична карма.
Музична карма. 14 люте, реальне кохання, а моє реальне кохання – Динамо.
Я розумію твої почуття і приймаю їх.
Добре, розкажи якусь історію реального кохання між тобою і Динамо Київ. Я знаю, що ти фанат, навіть не буду питати.
Це був 98-й рік. Я вперше потрапив в місто Київ на фінал Кубку України, в якому «Динамо Київ» приймали Криворізький Кривбас. І мій хрещений дядя Валера, я навчався в 9 класі, він каже: Толя, ми їдемо в Київ вболівати за Кривбас в фіналі Кубка на Червоному Ікарусі. І я сказав: в Київ, той Київ. Він каже: той Київ. Це був день міста Києва. І я вперше побачив Київ завдяки «Динамо».
І просто забув Криворіжці, все це зразу Динамо, Київ, Київ, люблю.
Ні, ми вболівали, звичайно, за Кривбас. Кривбас програв 1-0 тоді, але це був гідний матч, дуже класний. Але я вперше побачив Київ з вікна Ікарусу. Правда, закінчився матч, ми знову сіли в Ікарус і поїхали назад. І я знову тільки з вікна дивився на Київ. Я бачив тільки стадіон в той день і трішки з віконця, що там ти по дорозі.
Ти вперше був в Києві?
Вперше був в Києві завдяки «Динамо Київ». Отака в мене історія кохання до «Динамо Київ». Він мені відкрив Київ.
Він це хто? Ікарус?
«Динамо Київ». Ікарус, Кривбас і «Динамо Київ». Ну, завдяки «Динамо» я потрапив в Київ вперше, так.
Спеціальний жарт для тебе. Значить, дивись, яка улюблена рольова гра Анатолія Анатолійовича?
Рольова гра? Це щось з футболом пов'язано?
Так.
Не знаю, давай.
Анатолій в образі сантехніка приходить і прочищає Трубіна.
О, хорош, хорош. Хорошо.
Все. Я вам дуже подякував. Дивіться, Анатолій Анатолійович мені інтерв'ю давав в курсі, а тут же більш поважний канал, ти Київ, тому він вирішив зняти куртку і показати, що він в вишиванці. Більш таке реальне його кохання все-таки до справжнього телеканалу, а не блогу якогось футбольного на прем'єрі фільму. До речі, якщо ви не знали, то люди в кінотеатрах, вони думають, що футбол – це гра для дітей, тому вони так його і позначили прямо тут. А це співпадіння, що на реальну історію кохання, ну на реальне кохання прийшли саме ви.
Мабуть, співпадіння, давай я так скажу. Так це звучить класно, чисто случайно.
Просто случайно ви.
Я йшов, побачив щось про кохання, я такий, де це ми, лап-лап, відкриваю очі, і тут ви з мікрофоном.
А я думаю, хто це мене лапає?
Да, бач.
Що таке реальне кохання в виконанні вас?
Ой, це про відчуття тих, яких ти не можеш описати. Якщо ти можеш це описати, то я думаю, що це вже не кохання. Кохання — це те, що не можеш сказати словами. Як то кажуть, немає слів, одні емоції. Я думаю, що це ось це.
Дивіться, дипломат, здається, Кулеба, а дипломатично з'їжджаєте з питання найкраще ви.
Я просто дивлюсь часто Новості мені вже кажуть, що я дід Сергій, то я так і вже спілкуюсь, поняв?
А ти тут щось озвучував чи ні? Просто прийшов.
Ні, ми хотіли, що я озвучив, я відмовився, бо я не зможу читати по тексту. Поняв? Я їм так і написав, кажу, ребят.
Почнеш валити щось від себе.
Своє, я розумію, що це так не спрацює. Ну, типу, поняв, і я сказав чесно, кажу, це буде не камильфо.
Який клуб вболіваєш?
А, Динамо. У мене просто пацани всі там Динамо, Ультрас і так далі. Тобто я просто всі хлопці, яких я знаю, вони там Динамо Київ і так далі. Тобто я просто іншого не знаю і не цікавився навіть іншим.
Який матч Динамо Київ можна переглядати через 23 роки і все одно так само кайфувати?
Ніколи не дивився футбол повністю. У мене є пацани, які там, ну, поняли, фанати, типу.
Да, вони теж не дивились футбол, вони в основному.
Да, там дві ж, я дивлюсь відоси під якісь там драки їхні, там ще щось, там сходки. Оце мені подобається. Типу. Мені подобається те, що є за футболом. А футбол люблю сам там побігати, але ніколи там конкретно за чимось там не слідкував. Навіть всіх гравців не знаю.
Зрозуміло.
Але як спорт.
Мій партнер каналу, компанія VBET, і в них слоган, який підійде і твої, ну, так назвімо це тусовці.
Угу.
Слоган звучить так: разом сильніші.
Ну, в нас в селі казали так: гуртом і батька легше бити, да.
О! Гуртом і мамку легше бити. Все, дякую.
Все, гарного вам вечора.
Гарного вечора. Ти знаєш, що цьому фільму 23 роки?
Ну, я знаю, що йому двадцяточка точно є. Я його обожнюю. Це взагалі просто, напевно, ну, топ-3 моїх фільмів улюблених. Просто кайф.
Реально топ-3 фільми?
Да, ну це охеренний фільм. Це...
Ще два тоді називай. Мені цікаво, що ти за людинка.
Боже, боже, боже. Недавно передивилася «В, значить, Вендетта». Не дуже популярний фільм, але теж фантастичний. Ну, там, напевно, я не знаю, десь оце Шоушенк, десь, може, Восьма ми. Ну, коротше, кожен раз, коли бачу якийсь такий гарний фільм.
Шоушенка, визначить Вендета, реальне кохання.
Це такий список. Ну, коротше, реально кохання, це там точно є. А от Шоушенк, Вендетта...
Моє реальне кохання — це Динамо Київ. Нормально. А ти по футбольним клубам
Ні, чесно кажучи, вже не дуже. Я колись в дитинстві була на матчі, щоб ви розуміли, настільки я вже не молода і настільки на старому матчі я була, що тоді, мені здається, грав Йожеф Сабо. <laughs> Да, ну, типа, це тому що там вообще, ну, типа, коли Реброву ще було 18 чи 19, от тоді зібрали всіх дорослих, щось таке.
грав? Ну, він ще...
Ну, я дитина була, це таке щось.
Ага, тобто, виходить, коли цей фільм вийшов, тобі вже був...
Я вже працювала.
Вже почала його озвучувати.
<laughs> Да. Але просто я зараз дивлюсь, боже, такі всі дітки, такі всі маленькі. І мені так боляче, думаю, боже, я така стара.
Ти знаєш, що, в принципі, коли ти бачиш, що людина приблизно твого віку закінчує кар'єру, ну, в футболі, це вже...
Якого приблизно мого віку? Там то і справа, що там люди там взагалі не мого віку закінчують кар'єру. Я така, господи, господи, там якийсь, не знаю, хлопчина, йому 18, він там уже зірка футболу. Я думаю, боже, що я робила 18?
А потім кажуть, що 18, і це 2000, там, якийсь четвертий рік народження, п'ятий, шостий, ти в шоці вже.
Це взагалі страх, це не може бути. 2004 рік, Помаранчева революція, все.
Треба якусь шутку про тебе придумати.
Про прізвище. Пошлятіна, ну це класика.
Блін.
Ну.
Щось таке ще.
Мені сподобався жарт колись. Шлятіна – це щось таке, що от як наче борщ в тарілці не доїли, і от така лишилась якась машлятіна. <laughs> Йо-майо, мама дзвонить.
Все, я возраст показуємо кожною фразою. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли на реальну історію кохання?
Так.
У вас реальна історія кохання чи мені здалося?
Ні, у нас реальна історія кохання.
Просто моє кохання одне тільки. Це Динамо Київ. Ви любите футбол?
Так.
А ви любите, що він любить футбол?
Да, мені дуже підходить, тільки я не розумію, чого зараз не прозвучало ФК Полісся Житомирське. Ну, добре.
Реальна історія кохання починає давати тріщину ФК Полісся.
Ні.
Ладно, я жартую, я жартую. А коли почалася ваша реальна історія кохання з Динамо?
Напевно, ще за часів Лобановського, от тоді. Коли батько дивиться і коментує, а ти бігаєш поруч і поглядаєш, а потім починаєш розуміти і потім починаєш захоплюватися.
Як пульт.
Ну, я не скажу, що я прям фанат, як в мене брат, який там знає не те, що всіх гравців, а всю історію кожного гравця, там і сімейний стан, і де з чого починали. Але те, що слідкував, був час до війни за всіма іграми, то це так.
Цьому фільму 25 років майже, а ми його знову приходимо всі дивитися. Який можна поставити матч, на який кожен раз буде збиратися повний кінотеатр?
Напевно, коли з Барселоною грали.
О, це вже два.
<laughs> Да, до речі, да, там був і вдома, і на виїзді чудові матчі були.
Таке просте питання, що це за прикол з Поліссям? Ви з Житомира?
Я з Житомира, я за поліських хлопців, безумовно, за поліських вовків. Я підписана на них в Телеграмі, тому
Добре, називайте мені зараз 6 гравців основного складу Полісся, і я просто перенаймаю свій канал в Полісся.
на вовки Полісся ні, шістьох я не назву точно.
П'ятьох.
Скажу, що Усик у нас амбасадором, командою зараз займається пан Буткевич, є чудова жіноча збірна.
Ви, коротше, більше так по фінансовій складовій та піарній.
Я просто дуже хочу, аби Житомирське Полісся зовсім скоро обійшло Динамо Київ.
Літера Е.
Это поэтесса Анна Ахметова.
Хто б іще згадав у цьому відео про Житомирське Полісся?
То...
Тільки амбасадор Житомира самопроголошений.
Така посмішка, наче там не вода вже.
Ну, мені подобається просто outfit, шалик, усмішка, вуса класні.
Дякую. Давай я тоді прочитаю, що в тебе написано.
Попробуй.
Пепербой. Це паперовий хлопчик?
Так.
Добре, а тут теселате.
Це знаєш, як пісня Alt J є? Tessellate. Alt J, ні, група британська така, інді-рок.
Окей, я не знаю. Tessellate. А що значить tessellate?
Взагалі це типу геометрична функція, коли ти одну просту фігуру заповнюєш іншими простими, типу як мозаїка, умовно.
Типу, коли оце по телефону говориш і ручкою так виляєш.
Так. Оце я то і набив.
Tessellate. Tessellate.
Я подивився, як ти малюєш, думаю, блін, наб'ю-ка я Tessellate, от і набив. <laughs> Нормально?
Окей. Тут сьогодні реальна історія кохання. Ти любиш футбол?
Слухай, ну я його поважаю.
Поважаю.
Раніше я його любив, зараз я більше переключився на мистецькі розваги, а футбол я так на відстані спостерігаю, уже склади всі на пам'ять не знаю, але ціную, знаю, що от Ярмоленко вже свою останню таку прощальну осінь проводить, якусь красиву, да, лебедину пісню співає там.
Tessellate заповнює.
Tessellate, да, малює, сидить там уже новий, хтось там Степаненко кудись переходить.
Я так розумію, раніше була любов серйозна, а потім закінчилась.
Слухай, дивись, в тобі тут точно всі говорять однаково, я тобі інше скажу.
Давай.
Знаєш, є такий харківський письменник 30-х, зараз як же його, Майкі Гансен. І він казав, що він поважає футбол за те, Що його поважає пролетаріат.
Да, Май. Так.
От я поважаю.
Ти з тих, хто футбол для бидла, оце от.
Ні, я з тих, що якщо цю гру люблять мільйони, то there's fucking something in it.
Смотря какой fabric.
Тому я до неї ставлюся з повагою. Я взагалі сам баскетболіст колишній, але футбол я тому люблю, оскільки це для стількох людей важливо, значить, це справді важливо.
Красиво, красиво. Все, я подякував тобі, дякую.
Spring and summer.
В нас сьогодні прийшов ще тут на реальну історію кохання Віктор Вацько. Доброго дня.
Доброго вечора. Реальне кохання. Ну реально, це ж кохання. Тому кохайтеся і будьте єдині.
Чому Слава Богу озвучує фільм, а ти ні, якщо ти пародіюєш всі голоси України?
А вас матюкаються?
Да.
Іди в жопу.
Це був Сергій Синьога, пародіст, коментатор, комік і мій найкращий друг до цього моменту був він. Ти ж за Динамо Київ?
Я білосиній самий сильний, ви що? Наш герой Сергій Ребров, чи зараз вже так не кажуть?
Дивись. Кажуть, в цьому прикол.
Кажуть, що як.
Я тут всіх питаю, реальна історія кохання, це, звісно, що Динамо Київ. Цьому фільму 23 роки. Який матч навіть через 23 роки можна передивлятися так само в кінотеатрах, і так само буде повно народу?
Ми обіграли «Спартак» 2-1, я був на стадіоні, це був один з перших матчів, який я відвідав в Києві, тому що я приїхав з Львівської області, з маленького містечка Броди, і я такий: стадіон, а в мене
Як всі броди.
менше, Броди. Я думаю, що це матч «Динамо-Спартак», да. Я ще пам'ятаю, що тоді дуже було, ну, буйно, як і завжди, напевно, всі матчі. Оце мені дуже сильно запам'ятався. І дуже сильно ще запам'ятався, коротше, ми до завтра. Евертон 5-2, якщо не помиляюсь, да, ми обіграли.
5-2.
Це шикарна атмосфера була, просто шикарна. Якийсь футболіст, не пам'ятаю, хто кидав цю буцу, і я її не зловив. Просто отак от, женщина, отак от, вибачте, у вас тут зйомка, отак зробила і забрала, а ми якби в жінок не забираємо. Тоді вона говорила російською, ну, може, женщина, ну, жінок, я наговорив тут на статтю. Всім вам гарного вечора, любіть футбол, дивіться цей короткий ролик, який йшов всього лише 10 секунд. Так дивно, чого так? <laughs> Да.
І все, зараз опять. Так а чого Слава Богу, а не ти?
Ідіть в дупу, я вже виправився.
Дякую. Інформацію, яка дуже...
Чекайте, я придумав каламбур, блін, я дуже довго думав, але я придумав. Можна?
Можна.
Що каже пацієнт окулісту, в якого дуже поганий зір?
Що?
І, О, Л, К, І, Н. Дякую.
А, <laughs> нормально. Ну, такий каламбур теж буває. А я залишу. Дякую, Серега, ти найкращий. Ну що ж, трошки люди погуділи та й пішли собі дивитись фільм. В цілому дуже приємно, що в Києві, куди б ти не прийшов, на світський раут, просто вийшов на Хрещатик, пройшовся десь в парку або прийшов на футбол. 90% людей вболівають за Динамо, люблять Динамо, пам'ятають Динамо. Тому, динамівці, якщо ви це бачите, подивіться, як люди з любов'ю, з яким трепетом вони в цей день Святого Валентина, в день всіх закоханих, розповідають про свою закоханість до Динамо Київ. Не підведіть їх всіх. Грайте так, щоб люди через 20 років, коли до них підійде якийсь вусатий журналіст і запитає, коли почалась ваша історія кохання, розказували про ваші ігри. Це дуже важливо, тому що це Поколінь, вона має залишатися в цьому місті. Це не просто букви. Надіюсь, для вас так само. Я кохаю цей клуб, я кохаю все, що зв'язано з цим клубом. І надіюсь, ви кохаєте його також. Всі пішли дивитися «Реальне кохання». Я піду додому і та <laughs> передивлюсь всі ті матчі, які люди мені порадили. Буду кайфувати собі спокійненько. Адіос, Динамо Київ назавжди.